Якщо гості на порогі, а вдома, окрім макаронів, нічого немає, або вони просто завалялися в кастрюлі і вже ніхто не хоче їх доїдати, тоді обов'язково готуйте ось таку смакоту. Все готується максимально легко, навіть дитина приготує. Потрібно пару шматочків ковбаски. Дивимося, що завалялося в холодильнику. В мене тут є маслинки, які я так міленько наріжу, але їх можна замінити помідором. Натираємо трішки сиру твердого і робимо соус з кетчупу, в мене шашличний, майонезу і трішки сирного соусу. Але якщо немає, то не страшно. Все це добре перемішуємо і тепер переходимо до наших макаронів. Беремо ось такі дерев'яні шпажки, надягаємо макарони на шпажку, як шашличок. Дивіться, як цікаво виходить. Кожну паличку змащуємо соусом і викладаємо наші інгредієнти. Буде макаронна піца. За вашою фантазією і бажанням ви можете покласти туди будь-що. І відправляємо в духовку на десять-дванадцять хвилин запекти. Все, смакота готова. Насолоджуйтесь. Такому зрадіють і діти, і дорослі.